Будьмо уважні.
Того ж першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики Його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться».